Нинішній етап медицини як в державі, так і в нашій області досить таки в плачевному стані. І все ж, незважаючи на це, є ще колективи, які продовжують працювати так, як їм підказує совість і високе покликання професії лікаря.
Протягом останніх кількох років плідно співпрацюють колективи хірургічного відділення Центральної міської клінічної лікарні, яке очолює Ліда Іванівна Дмитрів, та кафедри хірургії стоматологічного факультету Івано-Франківської медичної академії, завідувач Михайло Григорович Гончар. Завдяки тісній співпраці тільки протягом минулого року вчасну і кваліфіковану допомогу отримали понад 2,5 тисячі пацієнтів, прооперовано 2 тисячі хворих. За високу професійність медиків та обслуговуючого персоналу, їхню безкорисність та теплоту їм висловлюють подяки не тільки хворі з обласного центру, але й інших регіонів Прикарпаття.
В наш час такий мікроклімат в лікарні, таке відношення, це все-таки є рідкість. Тут кожен хворий має опіку, починаючи від професора і закінчуючи кожною медсестрою.
Керівництво Центральної міської клінічної лікарні та ректорат медакадемії постійно дбають про впровадження нових форм та методів у лікувальній роботі.
Минулому році за ініціативою і за фінансування ректора медичної академії, академіка Євгена Михайловича Нейка, придбано дороговартісну новітню апаратуру, і Михайло Григорович очолив процес впровадження у роботу відділення лапароскопічної даної апаратури і проведення лапароскопічних оперативних втручань.